Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Я знову вас запрошую в чарівний світ експериментування і пізнання. Малята, а ви помітили, скільки таємниць приховує в собі вода? Деякі з них ми з вами вже дослідили, а саме:
Вода не має ні кольору, ні запаху, ні смаку. Вона прозора. Вода набуває форму того посуду, в який її наливають. При взаємодії з різними речовинами вода може змінити колір. Якщо добавити в склянку з водою цукор, вода змінить смак і стане солодкою. Це говорить про те, що вода є гарним розчинником.
Діти, а як ви гадаєте, що відбудеться, якщо я в склянку з чистою водою добавлю землю? А давайте ми з вами перевіримо.
В склянку з чистою водою я додам землю. Розчин поколотаю ложкою. Якою стала вода? Так, малята, вона брудна і непридатна для використання.
Пропоную вам, малята, провести дуже корисний в наш час експеримент. Називається він фільтраціяводи, що означає очищення води.
Для цього нам необхідно склянка з брудною водою, пуста чиста склянка, лійка, вато або ватні диски, бинт та ножиці. Спочатку нам необхідно виготовити фільтр. Для цього медичний бинт складаємо в декілька разів. Я зробила чотири шари. Зайве відрізаємо ножицями. Працюючи з ножицями, пам'ятайте, малята, про правила безпеки. Наступний етап. З вати, складеної декілька разів, робимо прошар. Якщо немає вати, візьміть ватні диски. Далі складаємо бинт навпіл. Отримуємо прямокутник з ватним прошаром. Ось і готовий наш фільтр. Вставляємо фільтр в лійку. Ставимо лійку з фільтром на пусту склянку. І починаємо процес фільтрації води. Пропускаємо воду через фільтр. Зверніть увагу, що відбувається. Фільтр очищає воду від бруду, від землі. Але фільтр не очистив воду від різних мікробів, тому пити її в сирому вигляді не можна.
Зараз подивимося, що у нас стало з фільтром. Подивіться, скільки бруду, землі залишилося на фільтрі.
Ось таким чином, малята, ми очистили воду, ми її відфільтрували. Спробуйте дома повторити цей експеримент. До зустрічі!